Доброго ранку та благословенного Богом дня! Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами. Маю цю чудову можливість жити, відкривати святе Слово, щоби читати Божі обітниці, на які ми можемо покладатися вірою і отримувати те, що Бог обіцяв. Нехай цей день принесе вам благословення. І сьогодні ми, як звичайно, відкриваємо із Божих обітниць. У Євангелії від Луки, у 10 розділі, 19 вірш, ось що написано. «Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить». Грішна людина – це є законний бранець сатани. Місія Христа полягала в тому, щоби спасти її від влади цього страшного противника. Від природи людині властиво піддаватися навіюванню сатани, і вона не може чинити опір такому підступному ворогові, якщо Христос, могутній переможець, не буде жити в ній і керувати її бажаннями, даючи їй силу перемагати. Тільки Бог може обмежити владу сатани. Сатана краще за Божих дітей знає, яку владу над ним вони можуть отримати, якщо будуть черпати силу від Христа. Якщо вони будуть смиренно благати могутнього переможця про допомогу, то найслабша людина, яка вірить у істину і твердо покладається на Христа, зможе успішно протистояти сатані і всьому його воїнству. Сатана закличе на допомогу легіони своїх ангелів, щоби зупинити духовний розвиток хоча б однієї душі і, якщо можливо, вирвати її з рук Христа. Але якщо той, кому загрожує небезпека, проявляє наполегливість та у своїй безпорадності покладається на заслуги крові Христа, наш Спаситель приймає щиру молитву віри і посилає підкріплення ангелів, що перевершують бісів силою, щоби звільнити того, хто шукає. Сатана не переносить, коли люди звертаються по допомогу до його могутнього суперника, адже боїться його сили і тремтить перед його величчю. Усе сатанинське воїнство тремтить, коли чує ревну молитву людини, яка звертається до Бога. Тільки любов і співчуття Христа, Його божественна благодать і безмежна сила можуть наділити нас здатністю перешкоджати невблаганному ворогу і пригнічувати опір своїх власних сердець. У чому ж наша сила?
У Господній радості. Нехай любов Христа наповнить наші серця, і тоді ми будемо готові прийняти силу, яку Він дає для нас. Дивлячись на Христа, у прагненні уподібнитися Йому, шукачі істини бачать досконалість принципів Божого закону. І Він не задовольниться нічим, крім досконалості. Необхідно боротися з тими якостями, які сатана зміцнює для свого власного використання. Однак той, що шукає істини, знає, що у Спасителя є рятівна сила, яка здобуде йому перемогу у цій боротьбі. Спаситель зміцнить його і допоможе йому, коли він прийде, благаючи про благодать і силу, коли він буде благати про ту допомогу. Коли він буде просити, щоб Господь виховував його особистість, щоб його свідомість покладалася тільки на нього. Послухайте вірш, записаний у першій книзі Хронік у 29 розділі. «В твоїх руках сила та потуга. Від твоєї руки залежить учинити когось великим і могутнім». Тут йдеться, що від руки Бога. Людський розум так влаштований, що він має бути зайнятий або добрими помислами, або злими. Якщо він низький, то, звичайно, тому, що має справу зі звичайними темами. Людині дарована влада керувати і контролювати діяльність розуму, спрямовуючи хід своїх думок. Однак для цього потрібне зусилля. Більше, ніж наше власне. Ми повинні постійно думати про Бога, якщо хочемо мати правильні думки і належні теми для роздумів. Мало хто розуміє, що контролювати свої думки і уяву – це наш священний обов'язок. Важко буває зосереджувати ненавчений розум на корисних темах. Але якщо нашим думкам не давати правильного напрямку, релігія не буде процвітати в душі. Розум повинен бути зайнятий священними і вічними істинами, інакше він стане вирощувати порожні і неглибокі думки. Необхідно довести до ладу інтелектуальні та моральні сили, а вони зміцнюються і вдосконалюються завдяки вправам. Аби правильно розуміти це питання, потрібно пам'ятати, наші серця за своєю природою зіпсовані, і ми не здатні самі собою йти правильним шляхом.
Тільки завдяки Божій благодаті, разом з найревнішими зусиллями з нашого боку, ми можемо здобути перемогу. Розум, як і серце, має бути посвячені Божому служінню. Бог пред'являє право на все, що у нас є. Гонитва за задоволеннями, легковажність, розумова і моральна розбещеність наповнює світ своїм згубним впливом. Кожен християнин повинен працювати, щоб стримувати потоки зла і спасти нашу молодь від впливів, які знищать її. Хай допоможе нам Бог прокласти свій шлях проти течії. Без сили Божої милості і Святого Духа ми не можемо досягнути високої мети, яка поставлена перед нами. З допомогою Христа ми маємо набути Божий характер, щоби розум став збалансованим, щоб з душі зник неспокій, а місце там у серці, щоб зайняв Божий мир. Я хочу про це, дорогі мої, помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Господи, і в цей день ми складаємо щирі подяки Тобі за Твою безмежну любов і явлену для нас ласку на Голгофі, що Ти віддав своє життя, і ми сьогодні можемо навернутися до Тебе. Ти пройшов шлях переживань, страждань на цій землі і болів, де віддав добровільно своє життя, щоби заплатити за наші гріховні борги. Тож дай нам, Господи, мудрості оцінити Твою жертву, прийняти від Тебе силу, щоби перемогти всі спокуси і бути такими, як Ти бажаєш бачити своїх дітей. Разом з тим ми просимо в Тебе, Господи, щоби Ти почув молитви і благання всіх, хто сьогодні хворіє, хто страждає, хто в полонах, хто поранені. Тато, дорогий Небесний, Ти підкріпляй і зціляй. Ти поверни додому всіх, хто бажає цього. Боже дорогий, ми продовжуємо просити в Тебе миру на нашу країну і продовжуємо просити захисту для захисників. І на полі битви правди за істину Твою святу, і на полі битви за правду, за свою землю, за свою батьківщину. Нехай, Господи, усі ті, які йдуть у Твоє ім'я, будуть переможцями. Це наша молитва і прохання, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Досить таки гарно Господь залишив для нас на сьогодні обітницю, коли можна наступати на ворожу силу, на те, що приносить зле людині і взагалі людству. Но і ще є цікавий момент, коли Господь через апостола Павла говорить, що наша боротьба не проти плоті і крові, а проти злоби духів піднебесних, які сьогодні приносять шкоду буквально усім. Тому, дорогі мої, давайте відкриємо свої серця, повіримо Ісусу, приймемо від Нього ту силу, щоби ніщо не зашкодило нам бути Його послідовниками, щоб у всіх випадках життя проявляти Його характер і з надією, з вірою чекати Його повернення. І це можливо, коли серце віддане Ісусу. Зробіть це сьогодні, і Він благословить вас. До побачення.